Я першим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. І сьогодні ми проведемо з вами спостереження за цією квіткою. З ясними днями, лагідними сонячними промінцями, переливами струмків, пташиним співом і, звичайно, квітами до нас кожного року поспішає весна. Спочатку вона дарує нам підсніжники, які мають колір снігу, і тому, мабуть, його не бояться. Потім настає час пролісків, які з'являються трішки згодом, коли сонечко попрацює і зігріє землю. Пролісок має сині пелюсточки оченятка, якими довірливо дивиться на світ. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, діти, чи можна нам зривати проліски? Чому? Правильно, краще присісти біля них і уважно їх розглянути і помилуватися їхньою красою. Скажіть, а які у проліска листочки? Якого кольору квітка? Чи мають квіточки запах? А чи є корінчик і де він сховався? Як ви вважаєте, чому квіти не ростуть взимку? Чи подобається вам ця квітка і чим саме? Запам'ятайте, діти, квіти рвати не можна. Ними потрібно лише милуватися і берегти їх, щоб вони дарували нам свою красу, а ми їм свою посмішку.